Своєрідним осередком традицій на Рівненщині є село Семидуби. Населення сягає лише кілька тисяч осіб, проте кожен мешканець неабияк цінує звичаї. Історичною пам'яткою тут є церква Святого Дмитрія, яка стоїть на цій землі майже п'ять століть. І вже два роки поспіль парафіяни прикрашають храм в оригінальний спосіб. Усі ялинкові прикраси зроблені власноруч, і вишиті хрестиком, і оздоблені бісером. Ініціаторкою такої роботи була парафіянка Олена Луцюк. Каже, ідею запозичили у церкві на Тернопільщині, але дещо змінили на свій лад.
Працювали, і в нас вийшло загалом сто десять кульок. Працювало дванадцять майстринь над створенням такої краси. Ось це є наша пожертва на храм, тому що все, всі матеріали купували за власні кошти. Таким чином вирішили зробити таку пожертву на храм на честь Великого свята Різдва Христового.
Жінки різного віку близько місяця трудились над створенням ста десяти новорічних іграшок. Тут і біблійні, і патріотичні мотиви, а на одній навіть вишите зображення храму. Та найголовніше те, що дизайн кульок унікальний, оскільки пильно слідкували, щоб кожна прикраса була різною. За словами семидубських майстринь, робота у команді була схожа на такий собі конвеєр, де кожен мав своє завдання. Вперше вирішили так прикрасити ялинку ще минулого року. Тоді до роботи долучилась також Олена Лаба. Любов до вишивки в її родині передається з покоління в покоління. Тому, коли почула пропозицію, без роздумів погодилась.
Я вирішила доєднатися і вишити ось такі. Це йдуть готові заготовки, по яких вишиваємо бісером. Тут у нас ангелик і квіточки двохсторонні, а тут у нас є Спаситель і Богородиця. Ну, щоб вишивати, днів чотири, плюс її потрібно було зробити, тобто зшити, обклеїти і підготувати ось таку кульку.
Окрім новорічної ялинки, парафіяни оздоблюють храм до кожного християнського свята. Майстриня Оксана ще з дві тисячі двадцятого року вишиває бісером рушники та набори, якими тепер прикрашають ікони на стінах святині. Каже, що емоції від результату варті усіх зусиль, тому тепер і сама не може злічити кількості своїх робіт, але зупинятися не планує.
Буду старатися вишивати далі. Ну, подобається і все. Люблю приносити, як прийдеш до церкви, принесеш той рушник і подивишся, як воно прикрашає ікону, прикрашає церкву, і якось на душі стає дуже легко, радісно, і хочеться те все робити і далі продовжувати.
Настоятель Святодмитрівського храму отець Володимир каже, така взаємодія церкви з вірянами дійсно радує, оскільки завжди готові прийти на допомогу один до одного.
За шкалою від одного до ста, то можна сказати, що сто процентів прихожани допомагають. Завжди відгукуються на, на різні прохання, Ось навіть є ініціаторами самі. В нашому храмі знаходиться така, можна сказати, маленька іскринка, яка привернула до, до нашої церкви, до нашого села увагу.
Відтак ані війна, ані будь-яке інше лихо не стане на заваді для об'єднання українців навколо будь-якої, навіть маленької мети. А як показують прихожани Святодмитрівського храму, разом будь-яку справу можна перетворити на особливість та досягнення. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.